Рік підготовки, і дитина не вступила? А що, якщо є місце, де це неможливо? Istituto Marangoni номер один у світі з моди. Ми StudyGRI, преміум агенція, дев'ять років на ринку, офіційні партнери. Випускники Marangoni – це Dolce Gabbana та Moschino. дев'яносто п'ять відсотків працевлаштовані в топ-бренди ще до випуску. Шість напрямків: дизайн одягу, бізнес моди, стайлінг для зірок, інтер'єри, продукт дизайн та арт-дирекція. Бакалавр від вісімнадцяти тисяч євро на рік, магістр від двадцяти восьми тисяч. Мілан, Paris, London. Стипендії до п'яти тисяч євро, плюс знижки до сорока відсотків тільки через нас. Дешевше, ніж на сайті. Наші студенти вже навчаються на факультетах дизайну та бізнесу моди в Мілані та London. Профорієнтація, підготовка до іспитів, сто відсотків гарантія зарахування, документи, віза, переїзд, адаптація – все на нас.
Перейди за посиланням під відео в телеграм-канал і забери безкоштовний гайд шість кроків до успішного вступу за кордон.